Майбутня художниця народилася в селі Богданівка Полтавської губернії, а сьогодні Київська область. У 6-7 років Катруся навчилася читати, і батьки вирішили не віддавати її до школи. Бо читати вона і так уміє, а економія одягу і взуття величезна. Малюванням Катерина захопилася у підлітковому віці. Перші свої малюнки вона робила вуглинкою, добутою з печі. Використовувала замість справжніх фарб сік бузини, калини, буряка, цибулі. Батьки не схвалювали заняття доньки, сварили її і суворо забороняли витрачати час на мазюкання. Та, попри заборони, дівчина не залишила вже улюблену справу, малювала потайки. Якось Катерина почула по радіо пісню «Чия в лузі не калина була» у виконанні оперної співачки Оксани Петрусенко.
Чия в лузі не калина була, чия в лузі не червона росла, взяли ж мене.
Дівчина вирішила написати листа артистці і вклала до нього полотно з зображенням калини. Співачка була вражена і звернулася у Центр народної творчості з проханням знайти цю талановиту художницю з народу.
І її таки знайшли. До Катерини навідався особисто керівник Полтавського обласного будинку народної творчості. У 1940 році у Полтавському будинку народної творчості відкрилась перша персональна виставка картин Катерини Білокур. Складалася вона з 11 робіт. Згодом така виставка відбулася і у Києві. Пізніше картини художниці експонувалися в найкращих галереях Полтави, Києва та інших міст країни. Так почалося нове життя у Катерини Білокур. 1949 року Білокур стала членкинею спілки художників. У 1951 році вона отримала одразу дві нагороди – знак пошани та звання заслуженого діяча мистецтв України. 1956 рік одержала звання народного художника України. За своє життя геніальна українка намалювала понад 130 картин. Закохана у дивосвіт квітів, Катерина Василівна настільки вміло комбінувала кольори, що від її картин важко було відірватися. Вона зображувала на своїх полотнах душевну красу українського народу, мальовничо відтворювала природу, але найбільше вражали художницю квіти. Вона малювала кожний листочок, кожну пелюсточку, стеблинку. Цікавим фактом є те, що вона ніколи не зривала квіти, які малювала, адже вважала, що вони живі, часто називала їх дітками. 1957 року в Парижі в експозиції міжнародної виставки сучасного мистецтва, що проходила у Луврі, три роботи Катерини Білокур «Цар Колос», «Берізоньки» і «Колгоспне поле» побачив видатний Пабло Пікассо, який був вражений майстерністю Катерини. Він сказав про Білокур: Якби ми мали художницю такого рівня майстерності, то змусили б заговорити про неї увесь світ. Сховається за хатою, вкраде з пічки вуглик й виводить акуратно тюльпановий кухлик. Цього світу полонена, в своїм світі вільна, благословенний геній, жінка, що малює квіти. Вона могла, малюючи, злетіти, змахнувши пензлем, як крильми, у світ, у свій, де квіти полетіти, залишивши від босих ніг сліди. Так без обмежень малювати і мріями всипати полотно. Здавалося, усі з городу квіти заздрили, як на картині зацвіло. Ніякі правила їй руки не зв'язали, і школи правильних творців. На обласних, республіканських, всесоюзних виставках біля її полотен завжди подив, захват, зачарування. А в рідному селі вона продовжувала взимку працювати в хаті, де від холоду вода у відрі замерзала, і ґрунтованого полотна, і необхідних фарб постійно бракувало. А вона, долаючи морок життя, матеріальні нестатки, писала дивовижні картини. І ніхто в рідному селі, в районі, в Києві не перейнявся стражданнями, бідами і печалями художниці. Витруджена, виснажена морально й фізично, рокована тяжким недугом, не витримавши в Яготинській районній лікарні складної операції, 9 червня 61-го року тихо пішла з життя.
Та нев'янучою йде у віки її унікальна, живописна й епістолярна спадщина.